Саме слово свято, воно важко сприймається, але з іншої сторони, що таке свято? Коли в душі світло, коли там тепло, коли там любов. І коли ми чекаємо мамине свято, ну, воно поєднує любов, світло, тепло. Тому ми всі цього чекаємо. Ну, у мене двоє донечок, вони втратили тата, війна забрала. І для них важливо, щоб була мама усміхнена, красива. І я хочу, щоб всі мами в цей день відчули любов. Що є любов, що їх люблять, що їм є куди цю любов свою направити. Але найбільше ми всі, мами, хочемо миру. Просимо Господа Бога, щоб закінчилась війна. Обійняти всіх своїх дітей. Звичайно, коли буде слово перемога, ну, я точно знаю, я, ну, напевно, впаду на коліна і буду плакати. І від радості, і від того, що вже ніколи не повернеться рідна людина, але буду плакати від того, що настав мир.